А що, якщо я вам скажу, що усій новітній історії всіх цих новомодних штучних інтелектів може настати кінець? Так, умовимося називати усі ці нейромережі на кшталт ChatGPT та інших називати просто штучним інтелектом. Такий стрімкий розвиток не міг бути непоміченим, і в світі вже зараз є країни, які його забороняють, а деякі великі корпорації активно просять заборонити його зовсім. Сідайте зручніше, на зв'язку, як завжди, Агностик, і сьогодні ми поговоримо про майбутнє штучного інтелекту. Історія буде цікава та комплексна, тому будьте уважні та дивіться до кінця. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з найцікавішого і спочатку подивимось на дуже гучний лист, який підписали вже 10 тисяч людей, серед яких більше тисячі дуже відомі люди. В цьому листі йдеться про те, що сучасні системи штучного інтелекту можуть становити серйозні загрози для суспільства та людства, як показують дослідження. Про те, що розвиток нейромереж треба планувати, узгоджувати та керувати ним, а не так, як зараз. Усі ці лабораторії вийшли з-під контролю і самі їх творці не знають, до чого це може призвести. І наведено ряд запитань, які частково можна назвати риторичними. Чи повинні ми дозволити машинам заповнювати наші інформаційні канали пропагандою та неправдою? Чи слід автоматизувати всі роботи, включно з тими, які виконують завдання? Чи повинні ми розвивати нелюдський розум, який з часом може перевершити, перехитрити, зістарити та замінити нас? Чи варто ризикувати втратою контролю над нашою цивілізацією? І всі підписанти закликають усі лабораторії, що займаються штучним інтелектом, негайно призупинити хоча б на 6 місяців навчання своїх систем. І ця пауза має бути загальнодоступною для перевірки. Якщо ж такої паузи не буде, то вони закликають уряди країн накласти мораторій на це. Потім там ще окремими блоками розповідається про те, що усе це повинно узгоджуватись ще й політиками, регулюватись ними і взагалі чи не кожен апгрейд треба узгоджувати з усіма державними регуляторами. Посилаючись на те, що ці технології можуть бути катастрофічними для людства, прямо натякаючи на клонування людей, зміну ДНК ембріонів і таке інше. Тезу про регуляцію країнами насправді вже зараз розглядають у світі. Через 2 дні після цього листа італійський уряд, а точніше орган, що відповідає за захист даних, наказав OpenAI припинити обробку даних людей. DPA аргументує це тим, що виробник ChatGPT порушує загальний регламент захисту даних Європейського Союзу і починає своє розслідування щодо цього. Чому?
Хоч OpenAI і не надало деталі навчальних даних, точно відомо, що усе це зроблено на відкритих даних в мережі, зокрема з форумів та соцмереж. Так, інформація збиралась з Reddit, Twitter, Instagram та ще з великої купи сайтів у загальному доступі. І так, інколи той же ChatGPT видає неправдиву інформацію про тих чи інших осіб, просто додумуючи її. І це порушує правила Європейського Союзу, адже у людей є права на виправлення даних про себе. Ну а попросити це зробити OpenAI змоги немає. Більш того, громадяни ЄС можуть звертатись до пошукових систем, включно з Google, про видалення неправдивої інформації чи взагалі повне видалення згадок про себе. Знову ж, до ChatGPT такий запит не надати. Окрім усього цього, 20 березня було заявлено про витік платіжних даних підписників ChatGPT+, тобто платформа тримає в собі не тільки інформацію про користувача, а й його платіжну інформацію, яку може випадково злити. Як відреагували на це OpenAI? 1 квітня, тобто через 2 дні після заяви італійського регулятора, вони просто взяли і закрили доступ італійцям до ChatGPT. Поки що це звичайний геоблок, приблизно як був у нас ще донедавна, тобто вже маючи аккаунт, користувачам не буде дуже складно зайти на сайт під VPN і користуватися їм і надалі. А от якщо увімкнеться блокування за номером телефону, вже буде трошечки складніше. Проте це дуже дивний метод відповіді на заклик припинення роботи, адже проблема не в саме роботі ChatGPT на території Італії, а в тому, що він збирав дані для навчання мовної моделі, не питаючи дозволу на те і не кажучи хоча б, чиї самі дані та з яких сайтів були зібрані. Якщо ж гаранти доведуть свої розслідування до логічного завершення, то OpenAI має виплатити штраф в 4% від річного глобального обороту, але не менше 20 мільйонів євро, залежно від того, що буде більше. Ще більш цікавим моментом є і те, що OpenAI не має жодного місцевого представництва ні в Італії, ні в жодній країні ЄС. Отже, претензія італійського регулятора йде одразу на глобальну компанію. І інші країни ЄС, засновуючись на розслідуванні італійців і приєднуючись до нього, можуть автоматично подавати точнісінько такі ж позови і накладати штрафи за абсолютно будь-які порушення законів. Так, OpenAI зайшли туди, де вже декілька років тому були Google, Facebook та інші технологічні гіганти, котрі не хотіли підкорятися цим законам. І, не перейнявши досвід, навмисно чи випадково, наступають на ще більш небезпечні граблі, котрі можуть позбавити їх величезної кількості грошей. Проте кумедно інше. На жаль чи на щастя, державні органи дуже мало розуміються на сучасних технологіях. Он USB Type-C років з 5 намагалися прийняти за стандарт. Тому на ChatGPT вони санкції наклали, так, але на Bing, який працює з точнісінько тією ж базою, Ні. Але давайте повернемося до листа. З одним із пунктів ми вже погоджуємося. Якщо ми плануємо вступ до Євросоюзу, нам вже зараз варто вчити всі ці правила європейського інтернету, адже дійсно збирати інформацію, не питаючи на те дозволу, і продавати її, грубо кажучи, в комерційних цілях, це не дуже добре і правильно. А що там з іншими пунктами? Про які ще клонування та інші ризики йде мова? Треба розуміти, що штучний інтелект – це дуже голосна назва, під якою зараз мають на увазі взагалі усе, від Midjourney до ChatGPT і взагалі до нейромереж, які прораховують розповсюдження вірусів та вплив глобального потепління на навколишнє середовище. Проте давайте дивитись правді в очі. Буму останніх ми не бачили і не чули, а через увесь текст червоною ниткою написано «Забороніть ChatGPT». Але до кульмінації цієї історії ще зарано, поговоримо про іншу реальну проблему. Вже не текстову, а графічну. Так, мова про Midjourney. Десь пару тижнів тому з'явилось вірусне зображення, котре облетіло увесь інтернет. Папа Римський Франциск II йде у шедевральній куртці, чи пальто, я не знаю, як це правильно називається, від Balenciaga. Тільки один з твітів набрав майже 28 мільйонів переглядів. І це тільки один, а уявіть, скільки їх таких. Або ось ці зображення арешту Трампа, які вийшли напередодні його слухання в суді, або ось ці моторошні кадри землетрусу і цунамі в Канаді та США 2001 року, котрі ніхто не пам'ятає, бо війна в Іраку та теракти в Штатах замилили цей спогад. Або ось вам перші зображення з триквелу Дедпула. Усі ці події та факти поєднує те, що усі вони створені п'ятою версією Midjourney, яка є гіперреалістичною. Як ви вважаєте, скільки відсотків людей, що побачать такі кадри, задумаються про те, що, можливо, це робота нейромережі? Вірусним також стало відео, де персонажі Гаррі Поттера наче як знімаються в рекламі Balenciaga, або таке ж відео про Breaking Bad. Творець цих відео навмисно використовує четверту версію Midjourney, ще й додатково надає усьому цьому гротескності, щоб ніхто не міг звинуватити в дезінформації його. І питання тут полягає в тому, що усе це невинні спроби зробити щось ану спробую, без залучення великої кількості спеціалістів та коштів. Мова зараз навіть не про те, що умовна Midjourney крала чи й досі краде роботи художників з різних джерел. Тобто ситуація аналогічна з ChatGPT, який навчався усюди, куди міг дістатись. Так, жоден суд ще не постановив неправомірність цих маніпуляцій, але навіть вже Firefly від Adobe, тільки запустившись і навчаючись тільки на власних зображеннях, вже досягає крутих результатів. І найкумедніше те, що навіть сервіси з розпізнання фейків штучного інтелекту впевнені більш ніж на 90%, що фотографії того цунамі та землетрусу справжні, особливо після фотографії Джорджа Буша молодшого. І якщо дивитись на цю проблему вже в світлі двох цих фактів про ChatGPT та Midjourney, цей відкритий лист вже не здається таким абсурдним.
Поки що. Але що це за тисяча відомих людей його підписали? Серед них можна побачити такі прізвища, як Джон Хопфілд з Прінстонського університету, винахідник асоціативних нейромереж, Макс Тегмарк з Центру штучного інтелекту Масачусетського інституту, Марк Ротенберг, президент Центру штучного інтелекту і ще багато-багато усіляких викладачів університетів. Проте ви навіть не уявляєте, скільки існує таких відкритих листів, петицій, котрі підписуються щоденно. І я більш ніж впевнений, що побачивши новину про те, що Хопфілд пропонує заборонити нейромережі, ви просто пройдете повз неї, адже ви не знаєте такого імені. Чому ж це набуло такого розголосу? Ну, наприклад, тому що серед підписантів є Стів Возняк, співзасновник Apple, Еван Шарп, співзасновник Pinterest, Крейг Пітерс, генеральний директор Getty Images та, звісно ж, Ілон Маск, через якого цей лист і набув такого розголосу та уваги. Адже як би особисто мені не хотілося, але він має медійну силу звертати увагу інтернету на щось конкретне. Його поява тут здається щонайменше дивною, адже хтось з вас, можливо, колись десь чув чи бачив, що Маск і є засновником OpenAI. Насправді ні. Як і у більшості випадків, Маск просто приходить з грошима та інвестує в ту чи іншу компанію, через що люди потім чомусь вважають, що він її заснував і взагалі винайшов, хоч це і не так, як, наприклад, з Tesla. OpenAI була заснована в 2015 році трьома компаніями, що займаються венчурними капіталами, та двома приватними інвесторами, серед яких і був Маск, який вже в 2016 році приніс туди 10 мільйонів доларів. Проте в 2019 році, коли Маска тільки починало плавити, компанія відхрестилась від нього, заявивши, що він більше не приймає жодної участі в повсякденному управлінні компанією, адже він більше не приносить користі. Більш того, він навіть продав свою частку Microsoft у 2018 році. Тому не треба сильно пов'язувати Маска та цю компанію. Питання тут в іншому. Давайте подивимось уважніше на перелічених мною людей. Pinterest, котрий заробляє на тому, що надає людям ідеї. Getty Images, котрі були чи не єдиним джерелом ексклюзивних фото та зображень в інтернеті. Так, є позови до суду і від цих компаній, мовляв, Midjourney вчились і на їх роботах, не спитавши дозволу. І з цієї точки зору можна зрозуміти, чому вони просять призупинити роботу з розвитку наступних версій штучних інтелектів, щоб улагодити усі питання ось ці пошуків на сайтах. Тобто вони банально можуть хотіти, щоб усе це не базувалось на їх роботах без прав на те. Так, давайте будемо відвертими. Компанії хочуть заробляти, тут немає жодного робінгудства. Ну а митці не хочуть, щоб роки їхнього навчання використовувались без запиту і також безкоштовно. Але от дві інші особи мене цікавлять найбільше. Стів Возняк, котрий захоплювався розвитком нейромереж ще півроку тому, і я впевнений, що і інвестував кудись та критикував Маска та Теслу, раптом почав виступати проти усього цього, заручившись підтримкою Маска.
І сам Маск, котрий ще буквально декілька років тому віддавав мільйони на це, тепер раптом проти цього. Можна вірити, звичайно, в те, що Маск візіонер та провидець, але останні місяці показують те, що він є звичайнісіньким бізнесменом, котрий, як і усі інші, піклується про свої статки. Він вдало маніпулює криптовалютами, безпосередньо зараз захищаючи себе в цьому питанні в суді. Ну, тільки уявіть, 31 березня йде судове засідання, на якому інвестори Dogecoin звинувачують Маска у навмисному завищенні ціни, яку він потім знецінював, через що Маск, власне, збагатився, а інвестори втратили понад 258 мільярдів доларів. І він 3 квітня ставить замість пташки в Твіттері песика, тим самим піднімаючи його вартість цього Dogecoin в лічені години. Так, можна сказати, що він просто виконав свою обіцянку річної давнини, але come on, не занадто простих збігів в історії цього хлопця. І знаючи його здатність шукати зиск усюди, давайте ще раз звернемо увагу на відкритий лист. Чому призупинити саме на 6 місяців, відкривши абсолютно усі дані? Тому що, відкривши дані, можна зробити так, щоб вже власна мережа не наступала на ті ж граблі і випустити її через умовні 3 місяці зі словами «а ось у нас нічого не порушується». Серйозно, це як угода Microsoft та Activision, в якій і Sony, і Microsoft нагадують то жабу, то гадюку. Так і тут я не вірю в філантропство Маска, враховуючи, що він тільки на папері філантроп, а всі його вчинки вказують виключно на дитячі методи спілкування в інтернетах із залученням мільярдів доларів. Це приблизно, якби хтось викупив собі, ну не знаю, наприклад, Fortnite, щоб сказати усім кривдникам щось там про їхніх мам, великими буквами прямо на сервері. Особливо кумедно читати про розповсюдження дезінформації нейромережами, пам'ятаючи про те, як Маск розказував, чий Крим і як треба зупинити війну. Тож, фіналізуючи усю цю тему, так, в усіх новомодних нейромережах дійсно потрібна регуляція. Як із ChatGPT, що навчається на персональній інформації, не питаючи дозволу, так і midjourney, що бере роботи художників, не питаючи їх дозволу. Так, це кльові інструменти, котрі спрощують життя крієйторів та ще великої кількості людей різних професій, проте казати, що вони загрожують людству, ну, не зовсім правильно. В будь-якому випадку, разом з італійською справою це питання тепер точно зрушить з місця, проте залишиться питання, куди це піде далі. Ну а ви в коментарях пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. І питання в цьому всьому полягає в тому, що... Питання в цьому всьому полягає в тому. Так, інформація збиралась з Reddit. Reddit.